Дні зливаються, тому що для мене вже дні зливаються, тому що я вже другу ніч на Майдані стою, і я вже не знаю, чи ніч, чи день, що просто є якийсь час.
Конкретнее, по суті. Другий мегафон.
По суті, дивіться, приїхало десь близько п'яти підрозділів, близько п'яти автобусів Беркуту. Але це було чуть-чуть пізніше. Першими появилися два якихось самосвали чи КАМАЗи, на яких була ялинка. Тобто, бо ялинка сама недобудована, да? І типу під приводом того, що ми зараз будемо добудовувати ялинку, підвезли два прицепи з цими частинами ялинки. Частина людей ринулась, наша, хто під'їхав, і звідти міліціонери почали толкати на нас ці жестяні паркани, і все менше і менше, територія Майдану ставала, а територія та ніби яка ялинки розширювалась. Наші люди стали і не дозволили їм рухати ці речі. Поки половина людей відтягнулась на передову туди в сторону Хрещатика, під'їхало кілька автобусів Беркуту, всього десь було близько, певно, тисячі людей, можливо і більше. І вони почали оточувати навколо цього залізного паркану весь Майдан. Коли вони його повністю оточили, то підрозділ Беркуту почав вливатися всередину залізного паркана, і друга частина людей, яка була не біля Хрещатику, а яка захищала стелу, вони захищали це як самий осередок Майдану, як нашу ідеологічну цінність. І люди, хлопці, стояли отак от під руки, і дівчата, і всі, ви просто відео самі побачите, як просто хто там був і як люди вилітали. Вони підійшли з задньої частини стели, і з задньої частини стели почали пропихуватися, і люди з передньої частини почали вилітати. Притом пропихуватися зразу з ходу, вони били своїми цими палицями, кійками і всім, і ніхто просто нічого не зміг зробити. І потім, коли люди почали відбігати і казати, що ви робимо, ми до останнього кричали в якісь моменти «міліція з народу, міліція з народу», але то було до якогось моменту. Того, що, повірте, при такій речі, люди, які до останнього стояли і казали все в позитивному руслі, там такі просто мати були на ту міліцію. І коли ми перебігли Хрещатик, нам сказали, перейдіть на ту сторону дороги. А коли ми перейшли на ту сторону дороги, Беркут ще три рази на нас нападав певними хвилями і відганяв. Таким чином ми відтіснилися аж повністю до Макдональдса, там, де дорожки розходяться в цю сторону, і їм, вже повністю було б незручно розсіюватися і нас доганяти, і ми в ці дорожки розбіглися і серед них загубилися. А потім почали збиратися біля пам'ятника Богдана Хмельницького, відповідно, збиратись, збиратись, а потім, я зник, а всі підійшли сюди.
А вас били під час виконання гімну?
Під час виконання гімну так, били, але не тоді, коли співали загальному народу, ну, загально всі коли стояли, а били тоді, коли ми отак от відходили, тікали в якісь моменти і продовжували співати гімн, то ті поодинокі люди, які співали гімн, все одно доганяли і били.
Били по телевізору по 24-му показували.
Ви знаєте, чесно кажучи,
Звезений Беркут з усього, з всіх регіонів.
особисто я не розпізнаю форми.
Кримський, Миколаївський.
Молодий чоловіче, отут підійшла дівчина, вона знімає на комп'ютер, я не знаю, як там сказати. Ну,